Християнський хоспіс зі сходу України переїхав у Заболотцівську громаду. Серед тих, хто допомагає адаптуватись на новому місці, є і благодійний фонд «Карітас Броди». Разом із благодійниками жителів хоспісу відвідала і наша знімальна група.
Мешканці християнського волонтерського хоспісу переселилися у Заболотцівську громаду із міста Сіверська Бахмутського району на Донеччині. Для них це вже друге переселення від 24 лютого. Раніше 2 місяці прожили на Рівненщині у дитсадку. Тепер звикають до нового місця. Приміщення для переселенців запропонувала і власними силами відремонтувала сама громада. Подбали про таку вкрай потрібну для маломобільних людей річ, як доступність, зробивши дерев'яний пандус. Зі Сіверська команду хоспісу разом із підопічними змусили виїхати постійні обстріли.
6 апреля 22 року ми були вимушені виїхати з міста Сіверськ, тому що вже город був під сильними обстрілами.
Забезпечення діяльності християнського хоспісу із самого початку відбувалось на волонтерських засадах. Тут, у Заболотцівській громаді, мешканцями заопікувався благодійний фонд «Карітас Броди», який на цей раз доставив вантаж із продуктовими та гігієнічними наборами.
Наші дівчатка прийняли людей, оформили весь пакет документів і, зокрема, 27 наборів продуктових, 23 гігієнічних і 10 індивідуальних для інвалідів ми сьогодні довезли якраз людям для тих потреб, які вони найбільше необхідно потребують. Нещодавно наші представники приїжджали по чеському проєкту, оформляли грошові гранти, це буквально тиждень тому, і трошки допомогли Олексію нещодавно також. Звернувся з проблемою, що холодильник десь в них втратив свою боєздатність. Швидкими якимось каналами вдалося знайти одного з наших працівників. Ми любо надали для користування.
Пакунками заставили чималу частину коридору. Керівник хоспісу Олексій Заморений каже, що допомога вкрай доречна, адже попередньо потреби закладу паліативної допомоги були пропрацьовані разом із кризовим менеджером проєкту.
Дані набори, памперси, потім пеленки, якраз це те необхідне. Через 4 дня у нас по нашим подсчетам должны закончиться пеленки. І так все просто слажується, дуже, дуже вдячні Карітасу. У них є кризові менеджери, які ізучають, що потрібно людям в такому віці з такими захворюваннями.
Також ми одержали продуктові набори на кожну людину і на місяць. Ну, це дуже статтєва підтримка для нас.
Олексій з однодумцями створили хоспіс у 2019 році. Сіверськ – це місто, куди він був скерований на служіння після закінчення місіонерської школи для прифронтових міст. Тут вразила картина інвалідизації населення. Свого часу у місті працював доломітний завод. На 10 тисяч мешканців було офіційно зареєстровано 400 людей з пожиттєвою інвалідністю. Сіверськ, Бахмут, Часів Яр, Сєвєродонецьк, Попасна, Слов'янськ – це географія населених пунктів, де раніше проживали ці люди. На кухні парує гречка із тушковиною. Така вечеря сьогодні у меню. Кухар третього розряду Женя клопочеться тут разом із чоловіком Сергієм. Вони одні із перших погодились на евакуацію. Олексій показує, як облаштували у пристосованому приміщенні санвузол, душову і пральню – три в одному. Вдячні за допомогу місцевій громаді і планують, як жити далі.
Ми дуже вдячні громаді, яка предоставила нам це приміщення. Тяжко з такими людьми, тому що постійно у них є потреби, бо вони самі не можуть собі дати ради.
Самі необхідні, самі вразливі категорії людей повинні отримувати те, що їм належить.
Велике спасибі за допомогу.